Топ-5 міфів, які можуть не просто не допомогти, а й нашкодити вашому здоров'ю про вушні краплі. Мене звати Іван Dr.Kutchak, я сімейний лікар в медичному центрі «Моя сімейна клініка», і ми починаємо. Міф 4. Профілактичне закапування капель в вуха після купання допомагає попередити вушну інфекцію. Насправді слуховий хід має природний захист – це шкірний жир, а також вушна сірка. І те, і інше допомагають захищати від інфекцій, підтримуючи постійне стабільне середовище, яке є несприятливим для мікроорганізмів. Постійне використання ж крапель, навіть профілактичне, може порушити цей баланс та забезпечити легкий доступ інфекціям подалі в вушний хід. Тому задля захисту ви можете використовувати беруші для плавання або після плавання гарно та ретельно висушувати слуховий хід за допомогою рушника, нахилів голови, а також за допомогою фену. Отже, як бачите, світ вушних крапель не такий вже й безпечний. Насправді він може бути дуже і дуже небезпечним. Та й неефективним. Тому не грайте в медичну рулетку. Зверніться до свого лікаря для огляду і правильно призначеного лікування. Ставте лайк, підписуйтесь на нашу сторінку та обов'язково поширте це відео для того, щоб уберегти ваших друзів та знайомих від цих помилок. А про те, як правильно закрапувати краплі в зовнішній слуховий хід, ми поговоримо в наступних відео. Тому обов'язково підписуйтеся. Будьте здорові і не займайтеся самолікуванням. Па-па!